Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У, допомагай.
Літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе не спалили ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, пану синя ока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, нашої якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій дім, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, бо всі нові події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй.
Мотивований наш дружній шкільний колектив не втомлюється допомагати Збройним силам України. Ми намагаємося долучитися до всіх благодійних акцій, щоб наблизити перемогу. Тому сьогодні ми проведемо розіграш благодійної лотереї. Розіграється картина, яку надала бабуся Ковтонюка Тимура Ліана Станіславівна. І зараз запрошую для того, аби скласти номерки до нашої чарівної баночки учнів п'ятих та шостих класів. Будь ласка.
Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в Банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в зе се у, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Вір в зе се у, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай.
Незвична. У нас картину власноручно вишила бабуся Тимура Ліана Станіславівна. Підійдіть, будь ласка. Бабуся Тимура, який навчається в восьмому В класі. А у Тимура батько зараз на фронті. Харківський напрям і боронить нас з вами, наш спокій, нашу можливість сьогодні бути тут. Ми пер-, ми з вами зібрали тут сім тисяч за картину, сто сорок номерків по п'ятдесят гривнів кожен. сім тисяч. Ми передаємо бабусі, яка на рахунок покладе для того, щоб воїни могли м-, придбати ескаватор. Зараз їм дуже потрібен ескаватор. І зараз відкритий рахунок. Ми цей рахунок розмістимо і на сторінці Фейсбуку, і ми цей рахунок будемо просити кожного з вас, ваших батьків, долучитись до того, щоб придбали ескаватор. Тато Тимура написав такі слова. Ми тримаємося, ми боремося, ми виборюємо перемогу. Надзвичайно потрібний зараз ескаватор для того, щоб побудувати укріплення. І вказав наступне, що їхній командир знає, як побудувати такі укріплення. Що навіть та людина, яка з кацапів будує укріплення, у нього буде інфаркт і розрив серця, так? Так. Тобто ми дякуємо всім і кожному, хто долучився і таким чином допомагає. Візьміть, будь ласка. Дякуємо. І переможниці дякуємо.
Вір в зе се у, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай.
Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй. Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй.